Ми запросили до себе в гості, щоб презентувати область, її промисловий, аграрний, туристичний, культурний і науковий потенціал. Ми хотіли би, щоб у рамках нашої великої незалежної держави Рівненщина теж виглядала достойно як один із суб'єктів, один із територій, як я говорив уже, з потужним промисловим і аграрним потенціалом.
Шостим туристичним продуктом, найбільш відомим в Україні для іноземців, в першу чергу, стала історична Волинь, тому що, вочевидь, це і колиска і слов'янства всього, і українства. Це треба пропагувати, про це треба говорити і це показувати. У нас дуже багато об'єктів не тільки на Рівненщині. Дуже важко, скажімо так, в історичному, в туристичному аспекті роз'єднати ці області, дуже важко. Тобто пояснити, чому треба приїхати в Рівне, Дубно, Острог і, скажімо, Пересопницю, але не їхати там до Луцька, чи до Кременця, чи до Почаєва, чи до Новоград-Волинського. Тобто це абсолютно нелогічно, цим нічим не поясниш. Тому ми об'єднали зусилля 5 областей Західної України, 5 губернаторів підписали спільний меморандум про співпрацю.
Ті люди, які попали в Київ колись, ті люди, пуповина яких зарита от там, де вони народилися, і потім доля занесла їх в Київ, вони мають певні виходи на адміністрацію президента, на Кабінет міністрів, на Верховну Раду, можуть щось вирішувати, можуть достукатися в якісь кабінети. І це завжди допомагало вирішувати якісь проблеми і для тих земляків, яких доля в Київ закинула, і для тих земляків, які залишилися на своїй рідній землі.